Завершується перший день Мюнхенської безпекової конференції. Попереду ще кілька заходів за участю високопосадовців, але загалом перші враження вже можна скласти. І враження ці такі, що головна тема тут передбачувано повномасштабна російська агресія проти України і шляхи її припинення. І пального тут додають заяви Дональда Трампа, який кілька днів тому сказав, що мав розмову з Путіним і що почато вже встановлення цих контактів для того, щоб цей мир укласти. І буквально в ніч проти п'ятниці нова заява про те, що, можливо, якісь угоди чи принаймні якісь переговори між українською, російською та американською делегаціями можуть відбутися тут у Мюнхені в рамках конференції. Офіційно про це нічого не відомо. Більш того, серед офіційних запрошених на сюди до Мюнхена немає представників Росії, хіба що є представники російської опозиції, які, до речі, за пару годин будуть візьмуть участь в спеціальному івенті про політичні переслідування в Росії. Але загалом ніяких ознак того, що будуть якісь подібні переговори тут в Мюнхені, поки немає. Більш того, президент України Володимир Зеленський спеціально почав один зі своїх виступів з того, що в Мюнхені нічого не збирається підписувати. По-перше, він сказав, що тут немає президента, вочевидь, маючи на увазі Володимира Путіна. А по-друге, так він напівжартома сказав, що пам'ятаємо ми, які речі були підписані у Мюнхені, і тому я цього робити не збираюся, вочевидь, натякаючи на події тридцять восьмого року, про які, до речі, тут багато говорять і проводять ці паралелі. Але така трендова думка, трендова ідея в усіх офіційних переговорах і в кулуарних переговорах, із ким мені довелося, вдалося поспілкуватися, європейські лідери кажуть, що ніяких угод щодо України, щодо миру між Росією та Україною не можуть укладатися і не можуть навіть обговорюватися без України і без Європейського Союзу, адже це велика архітектура безпеки, яка стосується Євросоюзу. І це про це казала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і голова європейської дипломатії Кая Каллас. Вона наголосила на тому, що ніяких не можуть бути без Європейського Союзу і без України ніяких подібних переговорів. І тому тут ці заяви Дональда Трампа сприймаються з певною настороженістю. Багато хто каже, що це гарно, що почався хоча б цей шлях, почався хоча б цей процес, але водночас всі одразу кажуть це але, і це але полягає в тому, що це не можуть бути якісь сепаратні переговори між Сполученими Штатами і Росією в обхід України і в обхід Європейського Союзу. Власне, от зараз виступає за моєю спиною Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, і він кілька разів на цьому наголосив, що не може без України укладатися такі угоди. І друга така трендова тема першого дня – це ось ця трансатлантична співпраця між Сполученими Штатами і Євросоюзом. І тут теж таки лунають насторожені заяви про те, що треба згуртуватися, що треба об'єднатися. І е, лунають в тому контексті, що там Дональд Трамп обіцяє запровадити мита проти Європейського Союзу, і Урсула фон дер Ляєн сказала, що це не найкращий шлях, але якщо це станеться, то це рішення Євросоюз не залишить від від... без відповіді. Тому е, тут теж є така певна напруга. І е, багато хто очікував, що Джей Ді Венс, віце-президент США, який тут очолює Американську делегацію, найбільш високопосадовий американський політик тут у Мюнхені. Очікувалося, що він розвіє певною мірою ці такі побоювання і цю таку двозначність. Але, на моє переконання, цього не сталося. Його промова стосувалася таких загальних речей, як свобода слова, що погано переслідувати за інші думки, погано закривати там якісь канали, погано ув'язнювати людей тільки за те, що вони думають інакше, погано скасовувати вибори. Про це, це він, вочевидь, натякав на Румунію, де під впливом російської пропаганди довелося перезапустити вибори, президентські вибори. І його в основному промова, яка стосувалася справ Європи і меншою мірою того, як США бачать своє, своє місце в цій конфігурації між Євросоюзом та Сполученими Штатами. І так його виступ тут сприйнявся трошки теж напружено. І це було дуже помітно на контрасті з тим, що до нього виступала Урсула фон дер Ляєн, чия промова кілька разів перервалася аплодисментами, оваціями. І, а от Джей Ді Венса після його промови проводжали так більш спокійно. Ну і атмосфера Мюнхенської безпекової конференції така дуже робоча, дуже напружена, дуже багато людей. Зараз я знаходжуся в прес-центрі. Тут розгорнуто десь, ну, може, з півтисячі місць для журналістів, і насправді знайти місце доволі складно. Це враховуючи те, що ще десь стільки ж чергують біля входу в Байерішер Хоф, щоб зловити приїзди світових топів, ще хтось по івентах. Тобто журналістів дуже багато, надзвичайно сильні заходи безпеки, всюди поліція. Це от квартал навколо готелю і цих локацій, де проходять інші івенти, оточений буквально поліцією, всюди security check, всюди ти маєш, якщо виходиш, заново проходити ці security чеки, рамки, дуже багато правоохоронців. Зі зрозумілих, а вже ж причин, але одна з цих причин ще й вчорашні теракти. Знову ж таки, всі, хто приїжджають, світові топи, лідери також кажуть, що це неприйнятно, і кажуть, що це, да, це загроза демократії, що це шкодить демократії, що це шкодить безпеці. І через це, напевно, теж посилені ці заходи. Загалом вже тут, можна сказати, такий політико-дипломатичний фестиваль, кілька сцен, постійно щось відбувається, конвеєр, один глава держави приїжджає, інший їде, приїжджає Марк Рютте, там вже Франк-Вальтер Штайнмаєр, постійно щось відбувається, постійно на різних сценах, в різних локаціях виступають ключові світові політики. Нещодавно був виступ керівника китайської дипломатії Вана Ї. Зокрема, до речі, він говорив про Росію і сказав, що китайсько-російські відносини міцні, і вони розвиваються, і він, ну, не бачить якогось шляху, як приєднатися до санкцій. І його запитали, чи може чи, чи може Китай відмовитися від російського газу, і на, на що він відповів, а вже ж ні, тому що в світі немає країни, яка б могла б запропонувати Китаю стільки газу, скільки йому треба для його розвитку.
Тому дуже багато світових топів. Продовжуються дискусії завтра. Завтра, зокрема, очікується традиційний вже український ланч. R F I Українською продовжує стежити за Мюнхенською безпековою конференцією. І повернемося до вас зі звітами вже завтра. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, щоб одним із перших дізнаватися про те, що відбувається тут, у Мюнхені, де, вкотре наголошу, проходить одна з найбільш важливих конференцій в сфері безпеки. І ця конференція одна з найбільш важливих за всю її історію, шістдесятирічну історію. І багаторічний керівник Мюнхенської безпекової конференції Вольфганг Ішингер сказав, що за двадцять років його роботи він не пам'ятає більш важливої конференції, ніж ця.